Включати, правда? <laughs> Це безполезна вещь. Доброго ранку. Доброго ранку, друзі, хто з нами онлайн. Доброго ранку, друзі, хто з нами офлайн.
Я его вывел.
А?
Я его вывел.
Огонь. Що ж ми? Це фінал. двадцять четверта година е, нашого, я би сказав, марафону, під час якого ми встановлювали під час Дня волонтерства національний рекорд України з виготовлення антен типу Flower Pot. Це прям бомба-пушка для нас особисто, особисто, тому що настільки технологічного у нас рекорду, настільки технологічної роботи у нас давно не було, особливо так сконцентрованої на велику кількість людей. Але перш ніж ми почнемо підрахунки, перш ніж ми почнемо працювати хоча б бодай з чимось, як ви знаєте, згідно указу президента з дві тисячі двадцять другого року, щоранку о дев'ятій годині в Україні оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Прошу причетних вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякуємо людям. Отож, давайте підбивати трошки невеличкі підсумки. На годиннику дев'ята ранку. Ми трохи всі втомилися, ми трохи всі запрацювалися. Для аудиторії, яка тут знаходиться, ми також тут будемо присутньо, присутньо чутими. Зараз профком оголосив власне підбиття підсумків, яке буде протягом наступної години рахуватися. А саме, хто був дочетний до робіт, це виготовлення окопних свічок, виготовлення антен хлистів, які зараз у профкомі студентів у саме будівлі а, основній а, готуються, готувалися, нарізалися, зокрема, до речі, в центрі гуманітарному штабі також. І тут основна робота, яка відбувалася, це виготовлення антен типу Flower Pot, великих десятиметрових виносних антен.
А, за нашими скромними підрахунками, одразу видамо невеличкий спойлер, перш ніж його офіційно підрахують, але ну, це має бути правильно і затверджено офіційно. Я вас хочу невеличко порадувати. З рахуванням всіх правок, багів, доробок, перепайок і так далі. Наша скромна команда виготовила триста двадцять, навіть більше, ніж очікувалося, антен типу Flower Pot, з чим я вас насправді вітаю, але більш точну циферку назве людина, представник реєстру рекордів, бо ми, звісно, красиво їх розкладали, рахували, але є така ймовірність, що інколи вночі у нас могли очі двоїтися. Тому ми могли десь накласти одинадцять, десь ми могли накласти дев'ять. Сподіваюсь, так не було. А, поки що цифра така, я вас із цим вітаю. Паралельно е, гуманітарний штаб е, профкому студентів К П І веде свій підрахунок по окопних свічках, вони пакуються і зносяться наверх. Ви це також побачите. А також о десятій годині а, сюди завітає Віталій Зорін для засвідчення рекорду, який буде зафіксовано офіційно і вручено відповідну нагороду. А, чи є, пане Дмитре, вам щось додати до цього мого невеличкого спіча?
Е, ну, єдине, мабуть, що хочеться додати, це те, що е, запалених ідею іноді важко зупинити, особливо коли мова йде про красиві цифри. Е, бо ті, хто не бачили просто цю вже вранішню після сьомої години частину, е, коли е, була озвучена цифра триста дванадцять, е, і тут в повітрі висить думка, а надо округлять. Е, і буквально з отого всього, що протягом ночі бракувалось, відкидалось, десь губилось, е, дороблюється ще вісім антен. Е, тобто буквально, е, крім того, що ми округлили цифру до очікуваних триста двадцяти, які ми сподіваємося, що підтвердяться, е, друге, ми майже виробили все. Да.
За винятком е, декількох е, метрів накрут, бо елементарно нам не вистачило роз'ємів.
Ми вироб-, ми вир-, виробили майже все, що було накручено, тобто максимально, да, тобто дроселі.
Да.
Тобто все, що було готове, воно знадобилось, чим я відповідно вітаю всіх, хто сьогодні так чи інакше протягом цієї доби прикладав до цього руку.
Ми вас грузити великою кількістю тексту не будемо, бо всі ми бачимо ваші втомлені обличчя. Е,
Моїй станції вистачило того, що на неї хтось фен погрузив. Да, але
на твої, а на той станції, на той станції фен погрузив, а нашу зносили котушки, е, яких, ем, знаєш, от геометрія — це класна точна наука, яка вивчається в школі, але коли кожна людина бачить коло по-своєму, у неї є, знаєш, отак, ідентифікація, що коло — це невеличкий еліпс, або два овала скручені в кубік. Ну, типу, таке теж бувало, і люди з, і люди з утоми таке вже робили.
це фі-, нам треба пан-, патентувати нову фігуру.
Насправді це вже м- максимально автоматизувалося і робилося. По ходу роботи всі ж застали, да, коли станції мінялися по ходу діли, тому що то світло з'являлося, то то з'являлося, то бац, в один ще процес додався, і ми бігом-бігом перекручувати, що тут паяють, тут бігом натестують і склепують. Тобто, в принципі, автоматизація відбулася.
Ні, ну світло, да.
І ми, і ми за це дуже раді, насправді.
Автоматизація відбулася скоріше конвеєризація, ніж автоматизація. Е, да.
Це теж, до речі,
Це трошки подушню. А, а в нас є тут хто чотири рекорди поспіль? Ну, крім там якихось виключень. Про, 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 е, да, про які я точно знаю, що за всі чотири рекорди.
за винятком режисера монтажу, який зараз трошки гикає.
Е, ну так, в дві тисячі двадцять другому році сцена була найепічнішою. Е, чому? Тому що це була, я не пам'ятаю, яка кількість, не суть. Е, це була просто так от сцена, да, оці написи, то есть оці, вся сцена, і навіть, здається, під нею була заставлена банками.
Заставлений.
Тобто, тому що і тут такий раш насправді коївся, е, і якщо зараз ми вже були підготовлені, Це Ка Ес було підготовлено, були акумулятори, і відповідно ці фени працювали і так далі, це під чотири кіловати, да, те, що ми с-, чули. А там от раш, то есть, е, листопад, грудень двадцять другого, хто пам'ятає, це були оці тотальні розколбаси енергосистеми, то в нас світло є, то в нас його нема, то, ну, в общем, я не буду вам описувати, ви і так це все пам'ятаєте. А, а що раш, просто вночі з'являється світло, е, і кухня профкомівська, тоді там ще стояла плита, плита електрична, плита, яка вимагає три фази, тобто її ніяк не заживити від генератора, ну чи дві фази, не суть, тобто її від генератора ніяк не заживити. І, і по-перше, стояв парафіновий, чи, парафіновий, да, цей туман, туман просто, там топор можна було вішати в прямому сенсі, мені здається.
Штин. Да.
А, і оцей раш розливати, і, і просто до ранку, але все перемістилось тоді туди, ну, тому що плита, і тоді ще профілакторій, е, ну, свідки мені, е, да, які відмивали ще тиждень, е, да, але це, мені здається, було таке найепічніше дійство, але воно все-таки перенеслось, е, туди в якийсь момент.
Який потім люб'язно матюкався на те, як ми плавили в них воск на газу. Угу.
А в двадцять четвертому році, те, що я пам'ятаю, а, матеріал почав закінчуватись. Тобто запал був такий, що, е,
Зробили дуже швидко.
також, ну, використовувався також, господи, я вже під ранок забула, як це називається. Це воно що?
Термоусадочна трубка.
Термоусадка, да. Тобто подовжені антени, на антенну термоусадка, по суті, чіпляється, ну, яка має, якби,
Коротше, використали все. Раніше, ніж зазна...
ви-, використали все, і то есть, вже вечір, якби ще тільки вечір вечоріє, а в нас вже нема що робити.
ніж потрібно було.
Ну як, е, насправді потім знаходили, що робить, е, і ми робили щось до ранку, там якісь антени дороблювали, але все-таки от це ка еска під ранок, ну вона пуста була. Тобто, ну зранку там оце, там скрутить оці, е, антенки, да, букетики з антенок, да, розкласти і ждать Зоріна.
Антенки по букетиками, да.
Ну це було не цікаво. А якщо дивитись так, то в цьому році, е, от саме в це ка есі, ось на цій площадці, це був, мабуть, найактивніший рекорд. Е, і протягом дня, і протягом ночі. Я для себе просто звернув увагу, якщо ми, е, ну, ми в минулих роках не сиділи тут. Е, ми під час оцих нічних бдінь ми сиділи там, там де голова...
Ні. В профкомі в одному з кабінетів ховалися, грілися, наскільки це було можливо.
Да, та, та, ну, там диванчик, да, під, під ранок всі, хто міг, хропака давали, хто не міг, теж давали хропака. А, ну, то було якось нудно. В цьому році, е, ну, всі, хто хотіли, ті дали хропака, звісно.
Все сконцентрувалося в одному місці.
Ті, хто пішли, ті пішли, ті, хто не пішли, ті знайшли собі пристанок десь на підлозі в профкомі, поспали.
Угу.
Насправді не рекомендую, бо підлога холодна, можна захворіти. Але те, що творилося отут, воно було виключне. Насправді, ну, мені здається, це мав би сказати Ігор, але...
Він це також, він це зі свого боку також обов'язково додасть, тому що ми ж тут свідки того, що відбувалося тут, це ка ес.
Да, Ігор все-таки...
А який, а який двіж Париж відбувався півтора поверхами нижче, це треба, це пояснять тільки безпосередньо люди, які знаходилися там.
Ми, Костянтине, з вами весь день ефірний твердили про чотири кілометри. Дайте мені проміжний звіт, скільки з чотирьох кілометрів пішло.
Да.
Ну, тобто не пішло, а перетворило.
Багато пішло, я б сказав, навіть практично все. Чому? А, тому що а, та кількість антен, що зараз виготовлена, це вже повністю готові антени.
Ага.
Також ми маємо речі, які недороблені, а, ну, оскільки елементарно у нас не вистачило деяких розхідних матеріалів у вигляді там роз'ємів, деяких там шматів, там, е, е, як це правильно, як, як це правильно називається, дай Бог мозок, який запрацює на двадцять четверту годину безсонну. Е, по-моєму, тільки в роз'ємах у нас було питання, да, і все.
Ну, десь... Да, дросель, якби воно все готове було.
Е, да, а так ми готові були далі і далі їх робити, крутити, просто тепер це далі будуть робити, крутити люди, які безпосередньо е, будуть небайдуже долучатися до занять е, гуртка або до занять, е, які будуть відбуватися на території ка пе і.
Да, так,
Ми це будемо ще навчатися робити.
так що всіх студентів, не студентів, всіх бажаючих.
Welcome!
Welcome to гурток. Гурток базується на I T S, але відкрию для першого курсу, а мабуть, для старших таємницю, що базування гуртка на якомусь інституті – це, ну, не привід його не відвідувати, якщо...
Це всього лиш бюрократична формальність, де він зареєстрований. Насправді відвідувати можуть всі охочі, у кого є дві руки, дві ноги, голова і трохи бажання і вміння чомусь навчатися.
Да, і хто за нього відповідає.
Да, це працює з будь-яким гуртком, який є в К П І. Тому welcome, будемо раді бачити і чути усіх. А,
Як ти красиво вже пішов від відповіді, що майже чотири кілометри. Ну, не...
я ж сказав майже, тому що я, на жаль, не маю метричну систему е, у вигляді оцієї от катуш, е, розмоточної катушки, яка його красно міряє. А, я не різав кабеля. Тому я можу констатувати по, по кількості.
Надо різати кабеля, хай живе.
Я можу по, по, тільки по кількості готових тобі дати однозначну відповідь, а скільки лежить у коробці тут іще, о божечки, допоможи. Я тобі не дам точної відповіді, скільки отут іще лежить поруч.
Так що, якщо хтось вдруг думає, що Костянтин Сергійович собі спонсорську допомогу у вигляді кабеля розвішає по кімнаті,
То потім його спонсори розвішують по території К П І по частинах. Якщо раптом так. Ви так подумали.
блін, ну це, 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 це якийсь нуар в тебе пішов. Ні, якщо що, завжди можна... Та, ладно, не буду про це.
<laughs> Та то подумав, ну говори, як є вже.
<laughs>
Ну куди вже діватися на самом деле?
Да, ну, ку-, ку-, куди можна подіти стільки коаксіального кабелю, да, ну, насправді, да, в гуртожитку та К П І.
Да, ага, щас. В гуртожитку, дай Бог, щоб інтернет був насправді.
Де, тим паче після безсонної ночі, коли там роботою завалили, да, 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 що та робота, є коаксіальний кабель.
Класна штука, кабель. Во.
Блін, а він, він міцніший за мотузку чи ні?
Да.
Ай, отдайте мені.
Не буду питати, на хіба вон тобі, окей. Е, добре, тоді ми базову інформацію, яка нас очікувала, розповіли. Е, ми очікуємо буквально чуть-чуть. Ми знаємо, що ви дуже втомилися, ми знаємо, що ви вже дуже сильно чекаєте. Е, але оскільки заявлено офіційно двадцять чотири години від часу початку, то двадцять чотири години завершується рівно о десятій годині, тобто буквально от згодом, да?
Костянтине, ви страшний бюрократ, так що якщо хтось ще хоче поспати, ви можете ще про п'ять хвилин поспати.
Да, сховайтеся подалі на диванчиках, сховайтеся, заберіть собі чаю, чайочку.
А, а ми можемо, до, до речі, верхнє потушити?
А, верхнє світло з задоволенням. І ви, ми зараз трошки до моменту, поки не почнеться офіційна частина, зараз е, потушиться трошки світло,
Да. Щас головне, знаєте, щас закон подлості.
спріться на диванчик, розкладіться і заходить Ігор, да?
Тільки тухне світло, тільки Режмонт вертається назад. Да.
<laughs> Я...
Ні, Ігор, та ладно, Ігоря можна випхнути.
Зорін.
Хай де з-, з-, там спить десь. Заходить Зорін.
Ні, Зорін десять скаже циферку.
А, ну ладно.
Нормально. Там все офіціально. А, не ве...
Так що...
Тільки не весь, будь ласка. Чуть-чуть.
Та чо, туши всьо!
Не надо, не.
Ні, а оце верни.
Оце верни взад. Это хороший свет. Він легенький. А от, а от одну ветку можна потушити. О, половинку.
Іще.
Вот так.
Іще.
Нет, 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 достатньо. Пан Дима, не мучай.
Ну, блін.
Одну ветку оставь, а решта хорош.
А то ми щас тебе...
Трошки перепочиньте, закрийте очі, розслабтеся.
Все.
Вас ще чекає, вас ще чекає трохи офіційної частини, на якій ми з вами цю позитивну ноту і завершимо.
Блін, мене, мене, м- е, мені всю ніч казали, вимкни музику, щоб не спати. Я щас хочу включити музику для медіації, щоб ви поспали.
Для медитації.
Ні, хай ми...
Хай Бог милує. Добре, ми зустрінемося через хвилин, да, тридцять, я думаю, тридцять п'ять, оскільки прийдуть, я думаю, по-любому за п'ять-десять хвилин раніше.
сорок хвилин.
Почувайте, панове. Ага.